Вправа номер один для балансувальної дошки. Ціль цієї вправи – це розвиток рівноваги та зміцнення м'язів ніг. Так. Що ми, спочатку ми ставимо нашу дитину на балансир, даємо їй трішечки звикнути до цього. Так, наступним кроком є е, поставити ноги ширше. Тобто дитина з кожним кроком стає так, як їй зручно. Так, вона може трішки погойдатися на балансирі. Так, е, обов'язково дитина повинна триматися за е, вашу руку або, наприклад, стіну, якщо це для цього є можливість. Так, і наступним кроком ми говоримо дитині стати на одну ногу. Так, дитина перекочується, піднімає ногу і стоїть так сорок секунд. Наступним кроком вона стає знову в вихідне положення. Так, піднімає іншу ногу і також стоїть сорок секунд. Стає в вихідне положення, трішки погойдується і стає рівно на балансир. Вправа номер два для балансувальної дошки. Ціль даної вправи – розвиток координації рук та очей та розвиток рівноваги. Для даної вправи нам буде необхідний балансир та масажний м'ячик. Для початку ми даємо руку дитині. Вона стає в вихідне положення, ноги на ширині плеч, розгойдується на балансирі, відпускає нашу руку, продовжує розгойдуватися, зупиняється. Ми даємо їй м'ячик, щоб вона до нього звикла. Вона може з ними трішки погратися. Вона його нам віддає. Стаємо так, щоб нас та м'ячик було дуже добре видно дитині. І кидаємо м'ячик їй. Так. Кидаємо в різні сторони. Далі ми можемо відійти на крок назад і продовжувати кидати м'ячик.
Таку вправу ми можемо виконувати близько однієї-двох хвилин. Вправа номер три для балансувальної дошки. Ціль даної вправи – розвиток рівноваги, орієнтації в просторі та розвиток дрібної моторики. Для цього ми, дитина стає в вихідне положення, ноги на ширині плеч, розгойдується, тримає нас за руку обов'язково або за стіну. Так, перед нею відпускаємо її руки і перед нею розкладаємо різні предмети, які вона може взяти під час виконання даної вправи. Далі вона продовжує розгойдуватися. Вона нахиляється і бере один з предметів. Так, передає нам, продовжує розгойдуватися. Бере наступний предмет. Так, далі. Розгойдується. Наступний предмет. Дуже добре. Далі. Так, молодець. Наступне. І наступний предмет. Для ускладнення даної вправи ми можемо предмети розташовувати далі від дитини або трішечки лівіше або правіше.